Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас нове таке от красивенніше надходження Volvo XC60, машина 2022 року випуску. Це двохлітровий гібрид на передньому приводі. Пробіг у автомобіля всього лиш 6 тисяч кілометрів. Офіційне авто куплене в салоні, жодного фарбованого елемента, кузов повністю в рідній фарбі, 18 легкосплавні диски, топова оптика по передній частині, дістронік, повторювачі поворотів по зеркалам. По задній частині парктроніки, також камера заднього огляду. Багажник у нас на електроприводі. Є шторочка, все відкривається, все закривається. Скільки літрів не скажу, але багажник досить місткий. Салон. Салон у нас чорний шкіряний, в ідеальнішому стані. Підлокітник все є, працює. По стелі жодного нарікання. Присутні у нас підігріви сидінь для задніх пасажирів. Карти дверей в ідеальному стані. По передній частині 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, відкривання багажника з салону, центральна консоль, штатна мультимедіа, такий от красивенніший селектор КПП. Тут все відкривається, закривається. Стієчки не потерті. Тут така ж історія. Старт. Завелась з півтику, жодної помилки. Ну, стан нового автомобіля, пробіг всього лише 6 тисяч кілометрів. Руль без єдиного нарікання. По задній частині нічого не димить, тому що авто нове. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, ми з радістю вас очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цей автомобіль як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.